Добрий день. Сьогодні у нас четверте липня і ми робимо міжрядку ось таким модним культиватором, дуже класний на баштані. Це він уже тут робить другий раз цим культиватором. І два рази ми проходили іншими лапами. Це отак воно йде. Працюємо повним ходом, міжрядку робимо і формування густоти. Ну, як би не казалось, але після нього трохи стає. Ось о виходить, де не робилось і пушиться, а ось о так виглядає там, де вже зробили. І вроді ми проходили фрезою, яка ізмільчала все, а все рівно воно вже за тиждень, воно вже утряслась земля, уляглася, вже нема такої пиляки. І треба робити. Нагадую, що це, що цей агрономічний прийом, він не тільки бореться з бур'яном, але й ми робимо як пору, полупарову систему і зберігаємо вологу. Вологу зберігаємо за рахунок того, що пересушується у нас один верхній шар. Тобто три-чотири сантиметра ми ним жертвуємо заради того, що десять сантиметрів там у нас знаходиться і зберігається волога. Ну, це така, таким чином. Що йдемо не швидко, потихоньку, але займаємося прополкою полем і виконуємо агротехнічні прийоми на баштані. Баштан без зрошення, сіялась двадцять першого травня, сьогодні у мене четверте липня, і сходи я отримав на початку червня. Тобто тут вегетація десь місяць він вегетує, на нього нападали кліщі, прийшлось обрабатувати актарофітом, біопрепаратом. Біопрепарат цей вже був внесений три рази. Два рази по пів літра і один раз по триста, по триста грамів. З обов'язковим прилипачом агроліп по триста грам на гектар. Це отак.